Привіт! В людини завжди бореться душа і дух. У кожного віруючого проходить боротьба. Хто робить вибір? Людина. Людина робить вибір. І людина розуміє, що происходить всередині нього. Візуально ми не бачимо. Ми можемо тільки бачимо по событиям, по результатам, по плодам. Чому люди знаходяться в безсонниці, в депресіях, в унинії, в розчаруванні? Хтось питається забити це все наркотиком, алкоголем і так далі. Якось вийти від цих страхів, від цих фобій і так далі. Чому? Люди не можуть знайти смисл життя. Багато людей хочуть зрозуміти цей смисл життя. Чому третя частина світу празднує Різдво? Тому що Різдво є Ісус Христос. Це єдина можливість для людей соєдинитися з Богом Отцем, тому що Христос це є двер, через яку ми приходимо до Бога Отця.